Ну, всього слід зазначити, що у нас триста сорок чотири населені пункти мають статус таких, з яких ведеться активна, в тому числі примусова евакуація цивільного населення. Це всі фактично населені пункти по лінії кордону. Ну і, звичайно, ті або на території яких ведуться активні бойові дії, або зовсім поруч, там, де є пряма небезпека життю та здоров'ю наших цивільних людей. Звичайно, є населені пункти, де залишається п'ять людей, три людини навіть. Ось, а є населені пункти, такі як Куп'янськ, де, скажімо так, з лівого берега ми намагаємося по максимуму вивезти людей. Там наразі залишається сто тридцять чотири людини, на правому березі ще тисяча триста людей. На лівому березі, при тому, що недоступні вже послуги щодо електропостачання, водопостачання, теплопостачання тощо, тому що інфраструктура ворогом зруйнована, відновлювати не можемо, тому що ворог б'є прицільно по нашим ремонтним фактично бригадам. Тому, звичайно, на першому місці, коли мова йде про безпеку людей, маємо проводити ось такі заходи, і евакуація – це єдиний е, спосіб, скажімо так, убезпечити себе, своїх е, близьких від загрози, е, ті, які є внаслідок обстрілів, ну і, звичайно, для того, щоб отримувати всі необхідні послуги.